Я вас сердечно вітаю, ви потрапили на канал Kimil, і сьогодні я вам розповім про два мальописи і одну мангу, або ж
同人誌。
за які ви проголосували в телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь. Там я нещадно спойлерю відео і просто щитпощу. Тож сьогодні до вашої уваги я представляю нуар хроніку про шматочок піци, Кобзар, легенди Великого Лугу і мангу Привид Києва. А я нагадаю, що саме час взяти собі щось смачненьке до перегляду і поставити лайк. Розпочну я з найцікавішого, а саме Привид Києва. Невелика предісторія виникнення цієї манги. Японський автор Мацуда Джуко, відомий творами на військову тему, був дуже захоплений історією про привида Києва. Мангаці на думку спала ідея створити оповідь про цього персонажа, що уособлює собою всіх захисників неба над Україною. І буквально за пару місяців видавництво «Ранок» видає переклад його історії українською і англійською мовами, де з кожного примірника 10 гривень йде на ЗСУ. Про ціну я виголошу своє невелике фе пізніше. Отже, щодо якості видання, форм-фактор видання не схожий на типову мангу, тобто не 20 на 14 см в середньому, а 29 на 21. Якщо в школі ви вчились по робочим зошитам від того ж видавництва «Ранок», я якщо знайду, то прикріплю фото, то вони саме такого формату, як ті зошити. Обкладинка просто захоплює, чи не так? Яскрава, гарна, вона виділяється на полицях книгарні. Обкладинка, яка виконує свою роботу на 100%. Цю мангу хочеться купити. Виконана вона у м'якому способі, сторінки з крейдового паперу, тобто щось на кшталт глянцю. Аркуші товсті, тому немає цього відчуття, ніби ти от-от відірвеш шматочок, коли гортаєш сторінки. Як думаєте, чи залишаються сліди від моїх жирних пальців на палітурці? І так, і ні. Спереду через яскравий малюнок їх майже не видно, а от ззаду все навпаки. Мальовка або ж стиль автора, просто гляньте, думаю, тут і так все зрозуміло, тому перейдемо відразу до сюжету. Прочитати цю мангу можна буквально за 3 хвилини, якщо прям не розглядати фрейми. У цілому сюжет конструюється на тому, що оця болотяна здихля, кого ж вона може нагадувати? 25 лютого віддає наказ генералам знищити ВПС України, після чого читача перекидають на аеродром, де мобіки жаліються один одному, що деяких з їхніх друзів чмонь уже нема серед живих, бо їх вчора підбили. І один з кацапських військових ставить питання, яке описує абсолютно всю мангу.
А що сталося?
Після цього їм дали наказ вилітати і далі нести хаос у світ, але у привида Києва на це були інші плани. Ну от і зробив він їм вжик прям під хвоста, так що полетіли двоголові орляти необщипані прям на пекельну кухню.
何？お前はもう死んでいる。
До речі, до манги також додається плакат, який ви вже могли бачити в моїх старих відео. По якості абсолютно звичайний плакат, типовий такий, але розміри 56 на 82 см. Це більше, ніж А3, але і не А2. Щось середнє. Щодо ціни, за примірник ви віддаєте 150 гривень, але 10 гривень йде на ЗСУ, тому 140 гривень. І як би вам сказати, як на мене, це дороговато, коли за 150 гривень можна купити четвертий том Ганнібалу, який явно більше за 16 сторінок. Тому за ціну я поставлю 6 із 10. За якість видання 10 із 10. Мальовка, тут без базару 10 із 10. І за сюжет, звісно, 10 із 10. Тож, за мангу «Привид Києва» я даю 9 із 10. Якщо ви не викупаєте, як я рахую бали, то welcome до цього огляду, де я все пояснюю. Мальопис авторства Іллі Бакути від видавництва Вовкулака. Історія розгортається навколо козака, котрий жив за часів такого історичного часу, як руїна. Сюжет розгортається навколо оповіді одного козака до іншого, поки вони сидять біля вогнища. Один із них каже, що немає ні дружини, ні дитини, чумакує Україною, живучи правдою і оспівуючи тяжку долю України та її народу, намагаючись не гнівати Бога. На це його співрозмовник козак дивується, не гнівати Бога, і починає розповідати свою історію, як він не гнівав Бога. Був він парубок моторний і закоханий у дівчину, але не наважувався прийти до неї свататись, поки не відросли вуса. Але коли прийшов, то отримав не гарбуза, а рушника. Зіграли вони весілля. Хоч і жили небагато, але щасливо. Проте козак став усе частіше залишати будинок, бо треба було визволяти земляків від загребущих лап орди. Так вони і жили. Козак навідувався додому час від часу, навіть не бачив, як ростуть його сини. Не був тоді, коли мав би бути, не було й Бога там. На цьому я і закінчу, щоб не спойлерити, бо далі повний зйом. Тому перейдемо до якості видання. Обкладинка мінімалістична, але привертає погляд, тож виконує свою роботу в повному обсязі. Звісно ж, лишаються сліди від моїх пальців, але, як я вже казав у попередніх відео, це тільки моя проблема. Обкладинка м'яка. Розміри мальопису невеликі, а саме 23 на 16,5 см. Ідеально, щоб зручно читати в транспорті. Сторінок 28, тож процес цей буде швидший, ніж повітряна тривога в метро. Сторінки глянцеві, пікселізації або ж розмитих фреймів я не помітив, тому до якості питань нема. 10 із 10. Мальовка. Оце розйоб, оскільки вона ідеально доповнює розповідь. І як би то правильно пояснити, вона чудернацька і схожа на гравюру, але це непогано, адже ми читаємо містичний мальопис про козаків 17 століття, тому 10 із 10. Для сюжету обрано історичний момент України в період руїни, коли наші кончені сусіди ділили наші території ще швидше, ніж зараз капає кількість їхніх чмонь на тому світі. Сюжет дуже актуальний, тому також 10 із 10. І ціна. За цей мальопис потрібно викласти 70 гривень, що досить непогано за достойну історію з глянцевими сторінками, тому також 10 із 10. Тож мальопис «Кобзар. Легенда Великого Лугу» має від мене 10 із 10.
Я довго думав, як би розповісти про сюжет цього мальопису, але так і не придумав, оскільки це буквально нуарна історія про шматок піци, котра має кризу середнього віку і гуляє містом із роздумами про своє життя. Це один із тих прикладів історії, коли все настільки погано, що аж ахуєнно. Для того, аби зрозуміти, що це таке, її потрібно саме прочитати. Але я ось що хочу сказати, ця оповідь буквально про кожного з нас, коли ми замислюємось про своє життя. Хто я? Для чого я живу? Чому я живу? Чому моє життя саме таке, а не якесь інакше? О, чекайте, не так. Так, Зіко, тихо. АСМР. Блін. Так, ладно, шутки в сторону. З одного боку, це проста історія на 24 сторінки про піцу, котра просто ходить і думає думи. Але з іншого боку, після прочитання ти сам задумуєшся про своє життя, і вся ця радість коштує всього 50 гривень. Тому хочу подякувати Максу Сіру і видавництву UA Comics за день копання в собі. Щодо технічних характеристик мальопису, про обкладинку мені нема чого сказати разом із мальовкою, бо ви бачите все самі. Це видання мене заінтригувало саме назвою. Сторінки тут також глянцеві, по розмірах 21 на 15 см, що буде знову ж таки зручно читати в транспорті. Але як на вас там будуть реагувати люди, це вже питання. До речі, тут була знайдена пікселізація зображення, лише на одній сторінці, але дійсно видно різницю у якості. Тому за якість видання 9 із 10. За мальовку тут уже на розсуд вам, глядачі, тому напишіть у коментарях. За сюжет 10 із 10 від мого психолога. І за ціну 10 із 10. Ну come on, 50 гривень за цікавий екземпляр мальопису. Тому за 3 критерії із 4 від мене цей мальопис має 9,6 із 10. А зараз буде дуже важлива інформація, бо це стосується всіх, кому цікава тема манг, манхв українською, і тих, хто хоче, щоб ця культура і надалі розвивалась в Україні. Як ви всі знаєте, я купую на огляди виключно манги, манхви і комікси видавництв, у яких є ліцензія. Але є компанії, які продають друковані томи манги, манхви і комікси без ліцензії. Думаю, багато хто чув про скандал, пов'язаний з одним видавництвом, яке таким займається. Ця проблема більш глобальна, ніж просто друканути томик манги і продати. Від цього ж ніхто не постраждав. Повірте, страждають як і видавництва, які друкуються за ліцензією.
Україна, бо на світовому ринку її репутація псується, так і магазини, які їх продають. До прикладу, такі маркетплейси, як Алло, торгують піратською мангою, так ще й росіянською мовою. Це далеко не норма, бо від такого страждає і ви, покупці. Більш детально про цей вплив за посиланням, яке я лишив в описі. Там же і посилання на відео, де Mang.ua показують скрини того, як ще рік тому вони писали Алло з цього приводу, але ефекту ніякого. Манга досі продається, тому проблему потрібно винести на публіку. Шерте гештег #AlloStopPirates. Але важливе уточнення: ніякого кенселінгу Алло та інших маркетплейсів. Потрібно нормально і адекватно донести до них, що ненормально торгувати піраткою. А я нагадую, якщо вам сподобалось це відео, то можете поставити лайк і залишити свій коментар, а ще вдарити в дзвіночок. Також не забуваємо підписуватись на мій телеграм-канал «Містечко Kimil», де ви зможете проголосувати за наступний огляд. І звісно, не забувайте донатити на ЗСУ, а якщо у вас лишаться гроші, то можете підтримати мене Лесею Українкою на Донателло. Усі посилання будуть в описі до цього відео. Усім дякую за перегляд і не хворійте. До зустрічі в наступних відео.